Зараз час Великого посту. Вашій увазі пропоную пісні голубці з лісовими грибами. Хоча моя сім'я не постує, але такі голубці ми дуже любимо їсти. А якщо ви хочете приготувати голубці з м'ясом, готуйте за цим рецептом. Просто гриби замініть на м'ясо. Голубці я буду готувати з сушених лісових грибів, а саме з маслят. Їх у мене 100 грамів. Гриби проварюю протягом 20 хвилин та промиваю після того, як зварилися. Взагалі використовуйте будь-які гриби. Якщо берете шампіньйони, то спочатку обсмажте. Можна шампіньйони нарізати кубиками або перекрутити через м'ясорубку. Відварюю до готовності пів кілограма рису. Нарізаю кубиками 3 середніх цибулини. На крупній терці натираю 4 середніх морквини. На гарячу сковорідку наливаю олію та смажу цибулю з морквою до готовності. Моркву та цибулю потрібно посолити, також можна додати чорний мелений перець. Відварений рис промиваю та відціжую від зайвої води. Гриби подрібнюю за допомогою м'ясорубки. До рису додаю підсмажені цибулю та моркву. Обов'язково потрібно посолити та поперчити фарш. Тепер все перемішую. З капусти вирізаю качан. Я, так як, мабуть, і більшість господинь, дуже не люблю готувати голубці із зимових сортів капусти. З більшим листям ще якось можна домовитись, а з маленькими листочками взагалі біда. Воно буває таке тверде, що його не можна взагалі ніяк скрутити, або воно весь час лопається. Голубців я завжди роблю багато, як мінімум подвійну порцію з цієї, що я вам показую. Частину готую відразу, а всю решту заморожую. І коли мені потрібно, просто виймаю і готую.
На велику порцію я беру 3-4 капустини в залежності від розміру капусти. Спочатку ліплю голубці з того листя, яке легко крутиться, а ті листки, які у мене залишаються невикористані, я просто кладу в морозилку. Коли наступний раз я готую голубці, виймаю заморожене листя, його або розморожую при кімнатній температурі, або просто кидаю у гарячу воду, в якій перед цим парила капусту, і воно за кілька секунд розморожується. От саме замороженого листя ліпити саме задоволення. Також знаю, що заморожують сиру капусту, а потім розморожують і з нею ліплять голубці. Зимову капусту я парю так. Коли листки відстали від головки, я їх тримаю у воді секунд 30, а тоді уже виймаю. А от молоду капусту як відстала, тоді і виймаю. З великого листочка відрізаю товсту частину стебла та розділяю листок навпіл. Те ж саме роблю і з малим листочком, але його вже не розділяю. Розрізані листочки я скручую трикутничком. Менші листочки скручую конвертиком. Я голубці тушкую у мультиварці. Якщо ви готуєте їх у каструлі, тоді обов'язково потрібно застелити дно, щоб голубці не пригоріли. Зазвичай для цього використовують капустяне листя, але я завжди беру дерев'яні шпажки, або також можна брати гілочки з вишень. Даю вам 100% гарантії, що так голубці ніколи не пригорять. За бажанням між голубцями можна ще покласти підсмажені моркву та цибулю. Тепер готую заправку із розрахунку на 30 голубців. 2 столові ложки томатної пасти, 1 столову ложку солі та 1 столову ложку цукру. Додаю десь 1 літр гарячої води. Якщо ви не постуєте, можете додати ще кілька ложок сметани. Все розмішую та пробую на смак. Сіль та цукор мають гарно відчуватися.
Заливаю заправкою голубці. Заправка має не до кінця покривати голубці, тому що під час тушкування голубці осядуть. Готую у мультиварці в режимі тушіння протягом 2 годин. Якщо капуста молода, думаю, що вистачить 1 години. У каструлі готувати по часу десь так само. От і все, голубці готові. Розкажіть, а які голубці люблять їсти у вашій сім'ї? Мої діти просто обожнюють їсти голубці з м'ясом, а от з грибами їм ще не можна їсти. Але я впевнена, що коли вони виростуть, голубці з грибами вони також будуть дуже любити. До речі, як вам мій перчик Валерій?